Дорівнює десять сантиметрів квадратних і розгортається в сектор з кутом тридцять шість градусів. Знайдіть у квадратних сантиметрах повну поверхню конуса. Повна поверхня конуса обчислюється за формулою πr на L додати πr в квадраті або площа бічної поверхні додати площу основи. За умовою задачі у нас відома площа бічної поверхні конуса. Зобразимо у вигляді сектора, тому що за умовою задачі дали градусну міру цього сектора тридцять шість градусів. Що ми можемо знайти? Розглядаємо цей сектор і бачимо, що площа сектора бічної поверхні десять квадратних сантиметрів. Звичайно, запишемо формулу, що площа сектора дорівнює πr в квадраті помножити на градусну міру сектора і поділити на триста шістдесят. Підставимо все, що маємо. Замість площі сектора пишемо десять, а замість кута пишемо тридцять шість. І в нас виходить десять дорівнює πr в квадраті помножити на тридцять шість і поділити на триста шістдесят. тридцять шість і триста шістдесят можна скоротити. Буде тут десять, тут один. Тоді радіус в квадраті дорівнює сто поділити на π. Тоді радіус дорівнює десять поділити на корінь із π. Це у нас ось десять поділити на корінь із π. Це в конусі буде твірною, а в секторі буде радіусом. Я так і пишу радіус сектора. Далі. Було б дуже добре, якби ми знайшли ось цю довжину дуги цього сектора, тому що це є довжиною круга нашої основи, з якої ми можемо потім знайти радіус та площу основи. Запишемо формулу. Довжина дуги сектора дорівнює πr помножити на градусну міру кута, поділити на сто вісімдесят. Обов'язково підставимо все, що в нас є. У нас є радіус, ось він. десять корінь поділити на корінь із π. Дещо поскорочуємо. десять множимо на тридцять шість буде триста шістдесят, триста шістдесят ділимо на сто вісімдесят буде два, пі і корінь із пі скорочуємо, буде два корені із пі. Це в нас ось ця довжина дуги сектора або довжина круга основи. Так, довжина круга дорівнює два пі ер.
Підставимо все, що є. Замість цієї довжини круга підставимо два корінь із пі, а далі формулу переписуємо. Двієчки з лівої і правої частини рівняння ми скорочуємо і виражаємо радіус. Тоді радіус дорівнює корінь із пі поділити на пі. Це є радіус нашої основи. Тепер можна знайти площу основи, бо радіус вже відомий. Площа основи обчислюється за формулою πr в квадраті. Замість радіуса ставимо корінь із π поділити на π. Тепер дивіться, корінь із π в квадраті буде просто π. Π підносимо до квадрату, π в квадраті. Π помножити на π, де π в квадраті, поділити на π в квадраті, тобто площа круга нашого буде просто один. А десять додати один буде одинадцять. Тобто площа повної поверхні буде одинадцять сантиметрів квадратних. Розв'язано.